Привіт! Чи замислювалися ви колись про те, як саме створюється комп'ютерна графіка для ігор, тобто все, що ви бачите у грі? Мене звати Кирило Шупа-Дуброва, і я хотів би розповісти вам про свою професію. Я працюю у компанії Plarium, де створюю комп'ютерну графіку для відеоігор. Моя професія називається 3D-художник, і я спеціалізуюся на створенні персонажів у тривимірному форматі. Я, як і багато хто з вас, з самого дитинства обожнюю відеоігри, захоплююся графікою, сюжетами та персонажами. Можливо, ви чули про такі ігри, як GTA від компанії Rockstar Games, League of Legends від Riot Games чи Minecraft від шведської компанії Mojang Studios. Ці ігри створили закордонні компанії. Ви також могли чути про Stalker від GSC Game World чи Raid Shadow Legends від Plarium. Їх розробили в Україні. Я точно знаю, що в кожного з вас є улюблена відеогра на мобільному телефоні, планшеті, комп'ютері чи консолі. Можливо, ви навіть мріяли навчитися створювати щось подібне, але питали себе, чи зможу я? Відповідь однозначна – так. Одного разу я вирішив для себе, що теж хочу створювати комп'ютерну графіку для ігор, і зараз це моя професія. В ігровій індустрії дуже багато спеціалістів художнього спрямування. Є 2D та 3D-художники, концепт-художники, художники персонажів та оточення, художники анімації та технічні художники. Тому я впевнений, що кожен із вас може обрати для себе професію, пов'язану зі створенням ігор та графіки до них. Як створюються персонажі, я розповім на прикладі одного з героїв гри Raid Shadow Legends, над якою я працюю. На схемі ви бачите етапи створення персонажа та художників, які залучені в процесі. Спочатку малюється концепт персонажа, тобто скетч або малюнок-приклад, як саме має виглядати персонаж у грі. Зазвичай точне уявлення про характер персонажа передається через елементи одягу, зброї, шрами, особливості обличчя та постави. Спеціаліст, який візуалізує початковий вигляд персонажа, називається концепт-художником. Він гарно малює та знається на комп'ютерних програмах для малювання, як от Adobe Photoshop. Далі малюнок передається 3D-художнику, тобто такому спеціалісту, як я. Спочатку ретельно аналізуємо концепт. Нам потрібно глибше дослідити ідею малюнка, знайти якомога більше прикладів. Ми звертаємо увагу на силует персонажа та деталі, щоб краще зрозуміти, що це за персонаж, який у нього характер, яка броня, з чого вона зроблена, який інший одяг та що саме хотів передати своїм малюнком концепт-художник.
Ці картинки, які ми самі для себе обираємо та звідки черпаємо ідеї, називаються референсами. Далі за допомогою таких програм, як ZBrush, Maya, 3D Max чи Blender, ми створюємо 3D-модель нашого персонажа на основі концепту та референсів. Така модель майже в будь-якій грі складається з сітки трикутників та чотирикутників. Вони називаються полігонами. Коли модель уже готова, ми її розфарбовуємо в програмі Substance Painter. Поки створюються персонажі, художники оточення готують локації, де буде розвиватися сюжет гри та взаємодіяти герої. На екрані ви бачите приклади локацій, на яких герої змагаються між собою та з босами, щоб стати сильнішими і отримати нагороди. Далі за роботу беруться художники анімації. Це спеціалісти, які здатні оживити нашого персонажа. Вони можуть зробити так, щоб він почав рухатися, бігати, стрибати і навіть посміхатися. За допомогою комп'ютерної програми, наприклад, Autodesk Maya, аніматори можуть додати предметам та персонажам різні рухи, як от кліпання очима, похитування чи імітацію дихання. Коли модель персонажа з анімацією вже готові, до справи беруться технічні художники. Вони збирають докупи всю графіку в ігровому рушії. Це комп'ютерні програми на кшталт Unreal Engine, Unity чи CryEngine. Ці спеціалісти є сполучною ланкою між художниками, про яких ми говорили раніше, та програмістами. Технічні художники можуть зробити так, щоб, наприклад, на броні персонажа блищав метал, а шкіра виглядала природньо. Можуть додати ефект вогню на зброю або викликати у грі дощ або сніг. Вони відповідають за атмосферу та роблять усе, щоб гра захоплювала візуально. Це основні спеціалісти художнього напряму, які беруть участь у створенні комп'ютерних ігор. Таких фахівців завжди шукають як великі ігрові компанії, так і маленькі стартапи. Художники зі знаннями та навичками з ігрової індустрії можуть працювати і в інших галузях, наприклад, кіно, мультфільми, реклама, дизайн чи проєктування. Можу порадити вивчати в школі анатомію, серйозно ставитися до уроків образотворчого мистецтва або відразу піти в художню школу. Будьте допитливими до комп'ютерних програм та вчіть англійську, адже вона відкриє вам ширшу бібліотеку знань. Головне запам'ятайте, коли маєте мрію, немає нічого неможливого. Дякую за увагу!